Площа Соборна.
Ні, ми його не розпакуємо, але...
Квіти на Галицькому базарі, церква Андрія. А, і, власне, сам Галицький базар. Навіть сьогодні працює, уявіть собі. Галицький ринок. Я думаю, давно вже не працює в такий час, але ж ринок як ринок. Колись пройдемося. А йдемо до фонтана. <clears throat> Дійдемо до фонтана і зайдемо в центр, пішохідну частину. Король Данило на коні. Король Данило завжди на коні. <laughs> То теж квіти. Нарешті гарні квіти продаються. Якщо вам потрібні букети, біля Галицького базару їх найбільш правильно купувати. Фонтанчик працює. Підійдемо, подивимося трішки на нього. Маршрутка номер сорок п'ять почала, ну як почала, відновили її курсування до Вікторії Гарденс. Колись ходила велика, зараз, бачите, маленька. Фонтан. А ми будемо переходити через дорогу. Фонтан да Вінчі. Якраз пощастило зелене світло. Але що, водіям все одно на зелене світло, вони люблять сигналити завжди. Є різні водії. Хай нормальні водії нас не ображаються. О, шістнадцята, п'ятнадцята вже.
Вулиця Галицька. Ну, в такий час, звичайно, що в центрі людей більше, ніж перед тим ми були в обідню пору. Направо йде братів Рогатинців. Туди не повертаємо. Йдемо далі. Смакуй раки. Та зараз же можна просто мовчки йти, слухати місто, насолоджуватися його шармом. Кожен буде бачити щось своє, спостерігати за чимось своїм. Площа Ринок цю пору має дуже затишний вигляд.
Бачите, хтось в шортах, хтось в зимовій куртці. Це Львів. Можна і так, так ходити, і це нікого не здивує.
Знову.
А, йдемо на Краківську, потім звернемо на Вірменську. Перепрошую.
Я розумію, що вам
Краківська. Ай, півдня мама маніпулювала дитиною, тепер мама, тепер дитина намагається маніпулювати мамою. Так, ми мали повертати на Вірменську. Давайте повернемо. Бачите, ми правильно зробили, серце нас не обдурило. Було в нас багато нічних Львовів останнім часом. Буде трошки денних. Вірменська.
А, ще раз хочу сказати, це ще не вечір. Це шістнадцята двадцять. До вечора людей має стати більше. Друкарська. Знаєте, що зразу повернемо теж на Друкарську. І так, потім з того боку ще зайдемо. Давно ми не ходили до Домініканського собору. Екскурсійний електромобіль. Так, помаленьку-помаленьку їде. А, йдемо до Домініканського собору, як я обіцяв. Праворуч музей скла. Та, в цю пору року і в цю пору дня Львів особливо прекрасний. Я думаю, всі зі мною погодяться. Домініканський собор. Львівська свічкова мануфактура. А я закопалок Маркіяна Іващишина. Там недавно дзигу встановили. Буде цікаво подивитися. А, дзига і ресторанчик.